Притулиться друга часть. Перша часть уже у мене на каналі, дивіться. Ну, короче, вона мені мама відкрила боксик, то бо цей бокс нереально відкрити просто самі мені. Ну, тут полуниця, дві таблетки, е, така утіна утка, ну, утіна головка, е, м'ясо таке, філешка як, ну і морква і ці. І салат, короче. Це ми перше беремо. Друге, я хочу взяти якісь ушки. Кстати, у нас є обновка. О, воно. Ушки отакі. Так, бекончик ще такий. Ще, ой, воно фарш для зайців, але це не для зайців. Це, короче, я не це все буду брати. Це Наташа. Зараз покажу, що буду брати я і що Наташа. Перше, оце буду брати я. Е, Оце ніхто не буде брати, Наташа буде брати отаке. Так що оце ми відложимо. Ну, фарш нашим собачкам, ну, моєму котику не зайшов, короче. <clears throat> Ще, короче, у мене появилася така расческа. І така ж сама м'ягка. Отака. Ну, бо цей котик дуже лахматенький постійно. Так що я це теж беру. Оце, оце я не беру. Оце я не беру. Що беремо це? Помади дві. Ну і оцей лоточок ще. І ще, і ще, і ще, і ще в мене десь був тут поводок. Короче, еще я беру поводок э, фиолетовенький. Ну, в клеточку, короче. Зараз я це все складу. О, кстати, я ще беру такий крабик для украшения на мою барсетку. Раз. Зараз через раз, два, три я оце все, оце все упакую сюди. Раз, два, три. Бабах! Бем. Все, я все склала. Я ще взяла зеркальце. Така, короче, барсетка. І зараз я покажу, в чому поїде сама кошечка. А ні, не покажу, бо в мене все отут зложене і там, короче. Ну, короче, не хочу я показувати. Ну і, короче, це буде вже кінець відео, напевно. Ем... О, кстати, зараз ще новий спрей покажу свій. Он. Бля, крем упав. Нічого, отакий спрей. Зараз. Світло. Ем, отакий спрей. М, Якась бебі ляля. Ну, короче, такий спрей, якийсь бебі ляля. <laughs> Е, Крем для лапок і оце, щоб от кота гарно він розчісувався. Короче. Ну, на цьому було все. І всім пока-пока, бо в мене закінчується время. Пока-пока-пока-пока-пока. Бем.